Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на Airbus Beluga A300-600 ST із картону. Я десь на нього 3 години витратив, та він такий невеликий. Ось тут написано Airbus Beluga. З цієї сторони також. Ой. Ось тут двері для входу у кабіну. А ось тут кабіна. Ще у нього можуть відкриватися ці двері. Та тут знаходиться частина фюзеляжу А320. Ось така невелика. І також там теж знаходиться ще одна така. Ось. Та ці двері тримаються на синій ізоленті. А вони не відкриваються, якщо я буду ось так трясти через те, що я туди приклеїв двосторонній скотч. Ось. Цікавий факт. Airbus Beluga зробили, щоб перевозити різні частини літаків Airbus у різні заводи Airbus. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Усім до побачення.